Міжнародний баскетбольний турнір пам'яті Євгена Бурчаківського. Щорічний баскетбольний турнір пам'яті вчителя фізкультури Євгена Бурчаківського серед чоловіків відбувся п'ятого лютого та приніс масу задоволення глядачам та учасникам змагань. Такий баскетбол, який ми побачили в неділю, дійсно можна назвати якісним. Нагадаємо, що цьогоріч змагання вперше розширили межі своєї географії. У них взяли участь баскетбольна команда міста Окниця, Республіка Молдова, а також баскетболісти з міст Новодністровськ, Сокиряни та минулорічні чемпіони команда Old School з міста Чернівці. Рівень спортивної підготовки учасників був справді на висоті. Результати змагань передбачити було важко, адже боротьба стала достатньо запеклою. Приємно здивували глядачів та спортсменів-баскетболісти з міста Окниця, Молдова, які вперше приїхали на турнір. Окничани заставили добряче побігати захисників суперників, а також продемонстрували гарну результативну середньої дистанції та з трьохочкової лінії. Варто відзначити Терехова Дениса, який, незважаючи на свій молодий вік, виявився достатньо технічним гравцем та створив чимало неприємностей захисту сокирянців. У грі з Окницею наші почувалися дещо невпевнено, проте з великими зусиллями та незначним травматизмом Андрія Заремського, який виступає за сокиряни в ролі центрального гравця в захисті та важкого форварда в нападі, все ж таки перемогли закордонних сусідів. Та справжньою несподіванкою для глядачів став реванш сокирянців у грі за перше місце. Свою перемогу земляки вибороли у команди із міста Чернівці. Якщо в минулому році весь час аналогічного матчу баскетболісти Сокирянщини наздоганяли Чернівці та врешті-решт програли, ставши другими в турнірі, то цього разу вже з перших хвилин команда із Сокирян взяла ініціативу у свої руки та довели гру до впевненої перемоги. Варто відзначити індивідуальну майстерність Руснака Артура, який, якщо висловлюватися на баскетбольному жаргоні, накидав у кошик суперників середньої та дальньої дистанції. Блискавично грали наші молоді легкі форварди Меглеско Іван та Волковський Артем. У фінальній грі вони не давали змоги супротивникам виконувати підбирання під власним та чужим щитом. Витягували все. Такі злагоджені дії не могли залишитися без результату. У чернівчан другий рік поспіль кращим гравцем визнали Максима Степанова. Чітко поставлений кидок середньої дистанції та його блискавичні результативні проходи під кільце суперників не залишили у суддів сумнівів про те, кого нагородити за кращу гру в команді Old School. У новодністровців кращим став Артур Маркітан. І хоч наші сусіди не перемогли своїх суперників, потенціал команди відчувається. Працюючи над технікою та збільшуючи ігрову практику, найближчим часом ми про них ще почуємо. Отже, за результатами змагань учасники розташувалися в турнірній таблиці наступним чином. Перше місце – місто Сокиряни, срібло – Old School місто Чернівці, третє місце – команда міста Окниця, четверте місце – місто Новодністровськ. Загалом турнір вийшов достатньо захопливим. Доречно сказати, що вже другий рік поспіль його можна порівняти з фінальною частиною баскетбольних змагань, скажімо, обласного рівня. А отже, баскетбол на Сокирянщині розвивається в правильному напрямку. Результати гри: Сокиряни Окниця тридцять вісім двадцять вісім, Чернівці Новодністровськ п'ятдесят шість тринадцять, Окниця Чернівці тридцять дев'ять шістдесят два, Окниця Новодністровськ сорок сім сімнадцять, Сокиряни Новодністровськ сорок три сімнадцять, Сокиряни Чернівці сімдесят чотири п'ятдесят три. Матеріал підготував позаштатний кореспондент телерадіоорганізації «Сокиряни» Андрій Заремський.